Недарма дорожники комунального підприємства «Міська шляхово-експлуатаційна дільниця» передчували погане. Після того, як за наказом їх нового керівника Олександра Ландаря трудові книжки працівників перекочували в окремий кабінет, де засідало нове керівництво підприємства разом із начальником управління житлово-комунального господарства Полтавського міськвиконкому Сергієм Сінельником. Як результат, перша партія з п'ятнадцяти чоловік розпочала конвеєр звільнень, який сягнув позначки у сто двадцять безробітних, розповідає Олександр Коробко, голова профспілки підприємства.
Ну, вже два місяці, сентябрь чи вересень не віддали. Аванс вже забули, коли був, три чи чотири місяці немає. Вересень не віддали. Жовтень, за жовтень не дають взагалі, щоб дівчата начисляли. Сьогодні повиривали сер, этот, із розетки комп'ютера, сказали всі, ви всі уволені, всі можете бути свободні. Забрали наші трудові, визвали Ж К Х бухгалтерів, забрали у кабінет начальника трудові. Що вони там писали? Може, листки вирвали, не знаю.
Люди розповідають, після того, як вони повернулися назад на підприємство із своїх робочих об'єктів, їх просто без пояснень почали витурювати за двері, мовляв, ви тут більше не працюєте.
Пішли наверх, узнавати, як, ну, коли зарплата буде, а тут е, вийшла така ситуація, що е, верхній весь поверх почали е, ну, виганяти на, на вулицю, щоб вони виключали комп'ютера, закривали двері і виходили всі по домам. Но узнали, що трудові книги вже готові ще з обіду, е, з підписом начальника, що ми всі уволені.
Дорожники бідкаються, не гребували нічим, звільняли усіх, як молодих, так і старих. Не дивлячись на закон, звільнили й голову профспілки, та навіть дівчину, яка працювала за державним направленням.
Це моє перше місце роботи. І взагалі я підписувала договір, і по якому мене не мали права звільнити ще три роки. Але сьогодні звільнили через три місяці.
Більше за все працівників обурило те, що їм ніхто нічого не пояснив. Від них просто-напросто закрились в кабінеті і не відчиняють двері. Не відчинили їх і нашій знімальній групі. Ось так за зачиненими дверима від представників ЗМІ та колишніх своїх співробітників ховається керівництво підприємства. Присутній в цей час на підприємстві начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Сінельник намагався постійно втекти від телевізійних камер, але комунальники йому заважали.
На всі ваші запитання вже вам дали всі відповіді люди, з якими ви спілкувалися. Ну, я не хочу, я не хочу, я не хочу ні, нічого коментувати.
А ви, а ви що не дайте? А чого?
До проблеми дорожників не залишився байдужим Олександр Масенко, перший секретар Полтавського обласного комітету Комуністичної партії України, який наступного дня разом з групою представників підприємства прийшли до міської ради, аби особисто запитати у очільника міста, як він допустив, що напередодні настання холодної пори року в місті скорочують відповідальних за його прибирання.
Там явне порушення трудового законодавства. Ні погоджені з профспілковим комітетом, причому профспілкового лідера, що це взагалі законодавством забороняється, звільнили з посади, з як, чи з цієї роботи, яку він займав посаду, без згоди профспілкового комітету. Це недопустимо по нашому діючому законодавству. Тому і ми намагаємося якось стати на захист цього колективу.
Самі ж працівники МШЕДу розповідають, що тепер, залучившись підтримкою та допомогою, вони намірені йти до кінця і добиватися справедливості. Вони не покинуть підприємство доти, доки не повернуться назад на роботу. Адже навіть і зараз там є люди.
Обід сьогоднішній нам допомогла партія комуністів. Вони привезли нам харчі, люди перекусили, і вони досі там знаходяться.
Втомившись ходити із кабінета в кабінет у пошуках Олександра Мамая, який в черговий раз не дотримав свого слова і не прийшов на домовлену зустріч, люди у супроводі Олександра Масенка рушили до його приймальні. Але і там їх зустріли замкнені двері кабінету очільника міста. Але після години очікування міський голова погодився зустрітися з працівниками, але тільки без засобів масової інформації. Тож про що йшла мова за зачиненими дверима, ми говорити не можемо. Але з достовірних джерел нам відомо, Олександр Федорович обіцяв завтра ж ознайомитися з документами по шеду, поговорити з юристом та о десятій годині завітати на підприємство, аби остаточно прояснити цю ситуацію. Ми ж у свою чергу обіцяємо стежити за розвитком ситуації та інформувати вас про всі можливі зміни.